Рідна Кіровоградщина, вітаємо тебе з сімдесят п'ятою річницею. Злагоди, добробуту, достатку, розквіту і зростання тобі, а підростаюче покоління своїми талантами та наполегливою працею прославлятиме тебе. Квітни і процвітай на радість людям.
Тут наше щастя, Кіровоградщина, рідна батьківська земля, степова перлина України. Ми пишаємося тим, що ми діти твої, Кіровоградщина.
Наше натхнення Кіровоградщина. Ми тут народилися і зростали, робили свої перші кроки заради твого майбутнього, бо ми діти свого краю. Нових перемог і звершень тобі!
Тут і минуле, і майбутнє. Танцювальна столиця України, культурний центр просторого краю. Ти завжди була і залишаєшся невичерпним джерелом творчості, нових досягнень та наших перемог тобі.
Тут наші діти і онуки. Ми пишаємось тим, що нинішнє покоління примножує здобутки своїх видатних предків. Нехай слава твоя далеко лине, і несуть її на своїх крилах твої сини і доньки.
Нам Богом дана Кіровоградщина, нехай ангел-охоронець оберігає тебе від образ, негараздів та незгод. Миру тобі світлого, безхмарного неба, в ім'я дитинства, в ім'я твого майбутнього.
Обітованна Кіровоградщина. Для кожного краю притаманні свої, неповторні і чарівні традиції та звичаї. На Кіровоградщині вони особливі і для кожного з нас найрідніші. Тому і славиться талантами наша Кіровоградщина. І ми зробимо все, щоб їх примножувати.
Б'ється серце України у квітучому краю, там, де ятрань круто в'ється, посміхається Інгул, де лани і надра щедрі, а земля мов райський сад, що за кожну краплю поту нам віддячить у сто крат. Тут наше щастя, Кіровоградщина, наше натхнення, Кіровоградщина, тут і минуле, і майбутнє, тут наші діти і онуки, нам Богом дана Кіровоградщина, обітована Кіровоградщина.
Найкраща в світі рідна земля, боронили край священний наші прадіди і діди, нам життя і мирне небо, залишивши по собі. Тут кургани і легенди, і обеліски золоті, нам нагадують, як треба рідну землю берегти. Тут наше щастя, Кіровоградщина, наше натхнення, Кіровоградщина, тут і минуле, і майбутнє, тут наші діти і онуки, нам Богом дана Кіровоградщина, обітована Кіровоградщина, найкраща в світі рідна земля. Де б не був, куди б не їхав, пам'ятай скрізь завжди, що є маленька батьківщина, рідне місто чи село, де тебе з дитинства вчили до людей йти з добром, де тебе завжди чекають, скільки б років не пройшло. Тут наше щастя, Кіровоградщина, наше натхнення, Кіровоградщина, тут і минуле, і майбутнє, тут наші діти і онуки, нам Богом дана Кіровоградщина, обітована Кіровоградщина, найкраща в світі рідна земля. Тут наше щастя, Кіровоградщина, наше натхнення, Кіровоградщина, тут і минуле, і майбутнє, тут наші діти і онуки, нам Богом дана Кіровоградщина, обітована Кіровоградщина, найкраща в світі рідна земля.